А вас теж бісить, коли ви дивитеся кіно з дуже красивою актрисою, але її подають у дуже дивній манері? Або вона сама вважає себе страшком, або її у цьому переконують інші. І я зараз не про окуляри та брекети, кліше, про які я говорила раніше.
I'm not pretty
Я не красуня,
or naturally pleasant or friendly.
неприємна, недоброзичлива.
I'm not smart or funny or confident.
Я нерозумна, невесела, невпевнена у собі. Я саме така, як сказала мама, слабка.
I'm exactly what Mama said I was, weak.
Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, яку роль у цьому відіграє розмір грудей. Та як загалом це все шкодить нашому з вами сприйняттю зовнішності. Друзі, поставте лайк, підпишіться для того, щоб я і далі продовжувала знімати для вас розважальний контент, який трошечки відволіче вас від дуже тривожних новин. А якщо ви хочете заспокоїти себе вже дуже-дуже сильно, то просто задонатьте для фонду «Повернись живим» та для створення школи операторів Б П Л А «Ятаган». Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео. І починаємо. Цей троп «некрасива дівчина» часто втілювали на культових ромкомах та різних серіалах нульових, в тому числі на тих, на яких ми з вами зростали, друзі. Принаймні я так точно. Його суть полягає в наступному. Дівчина, незважаючи на свою реальну зовнішність, вважає себе непривабливою і постійно про це говорить всім. Як правило, це тому, що їй не вистачає якихось нав'язаних атрибутів краси, скажімо, макіяжу, зачіски чи стильного одягу. І насправді у більшості фільмів ці персонажки рідко бувають некрасивими. І взагалі, краса – це поняття відносне, навіщо ми про це будемо говорити? Такі персонажки вірять у свою власну потворність і постійно порівнюють себе з іншими жінками. Вони страждають доти, доки хтось не зробить їм перевтілення, або не знайдеться якийсь принц, який відкриє для неї її красу,
Так краще. У тебе прекрасне обличчя.
або ж вона сама вирішить перевтілитись. Це часто є основою таких сюжетних подій, як перевтілення гидкого каченяти або she cleans up nicely, тобто вона прибирається гарно. Коли персонажку, яку справедливо або несправедливо вважають непривабливою, перевтілюють. Однак головне питання полягає не в тому, якою її бачать інші персонажі, а як вона ставиться до себе сама. Дуже часто нам показують, як дівчина усвідомлює саме власне свою цінність і без макіяжу, і без гарного одягу. І це, до речі, ще й добре в таких випадках. Таку персонажку часто грає гарна актриса або актриса, яку в Голлівуді називають Hollywood Homely, тобто голлівудська посередня. Тобто дівчина, яка є звичайною, не надто аж красивою на суб'єктивну думку. У сюжеті нам прямо кажуть, що дівчина неприваблива, або показують це діями і словами інших персонажів, або ж її власними. І ви лише подивіться на зразки таких Hollywood Homely. У фільмі «Кохання пополудні» героїня Одрі Хепберн Аріана описує свою зовнішність такими словами: «Я надто худа, і в мене стирчать вуха, і мої зуби криві, і моя шия надто довга». Та ви знущаєтесь?
До речі, у фільмі з нею ж Funny Face основний сюжет полягає в тому, що редактор модного журналу та фотограф шукають незвичне обличчя для нової обкладинки, яке буде нестандартним та відображатиме інтелектуалку, а не просто ляльку. Тож вони й вирушають до книжкового магазинчика, де зустрічають Джо, яка не вірить, що може когось зацікавити. У книгах циклу «Пісня льоду та полум'я» Ар'я Старк щиро вважає себе потворною, і її бентежить, коли про неї кажуть, що вона гарненька, і вважають її образом тітки Ліани Старк, яка славилася своєю дикою північною красою. І чоловіки буквально почали війну за її руку. Отже, ймовірно, Ар'я набагато привабливіша, ніж вона про себе думає. У книзі «Маленькі жінки» Джо Марч називає себе потворною та незграбною, оскільки вона більше схожа на Томбоя, ніж на своїх леді-подібних сестер. Проте це не заважає їй привабити свого друга дитинства Лорі, а згодом і професора Байєра. Герміона з Гаррі Поттера називає себе потворною, на що Гаррі відповідає їй, що не вважає її потворною. Хоча її не особливо хвилює зовнішній вигляд, вона досить гарна для того, щоб привабити Віктора Крума, Кормака Маклагена і, зрештою, самого великого, неповторного, чудового, розумного і прикольного Рона. Поттеромани, будь ласка, напишіть, чи вам також здавалося, що Герміона не повинна була за нього вийти заміж. Попри те, що мені Рон подобається як персонаж, жодних образ в сторону Рона, але ну є якесь таке відчуття, правда? Святковий бал та весілля Білла Візлі підтверджують, що Герміона належить до такого типу дівчат, які як попелюшка можуть перевтілюватися у прекрасну принцесу. Варто їй лише захотіти, але суть в тому, що більшість часу вона на це просто не звертає уваги, адже у неї просто інші пріоритети. Давайте пригадаємо також книжкову Беллу Свон. Вона, як і багато підлітків, страждає від низької самооцінки, вона є сором'язливою та дуже сильно скутою, адже вона ще й в новому оточенні. І вона вважає себе звичайною, попри те, що реально була красунею. На підтвердження цьому наводиться аргумент, що у книзі вона приваблювала усіх хлопців у школі, але була надто прив'язана до думки, що вона звичайна. У серіалі «Mad Men» Пеггі Олсон почувається, що вона є звичайною. Скажімо, в епізоді «Валіза» вона каже, що чоловіки не зупиняються на вулиці, щоб подивитись на неї. Фіона з Шрека була проклята і ставала огром, а згодом таки перетворилася на огрку назавжди, після поцілунку зі Шреком. І отже, в кінці першого фільму вона каже йому: «Я не розумію, я повинна бути красивою». А Шрек каже: «Ти й так прекрасна». До речі, фанати вибудовують теорії, що Шрек насправді не кохав Фіону, він кохав лише її як принцесу, яка могла підняти його на вищий рівень його суспільства. Адже він ненавидів себе як огра, і відповідно він нібито не міг любити її як огірку. І це було лише лицемірним, тому що він нібито надіявся, що вона колись повернеться до статусу принцеси.
Це така собі фанатська теорія. Що ви про неї думаєте, можете написати в коментарях. У мультфільмі «Американська казка два» про мишенятко Файвела Мишкевича мишка Таня каже, що некрасива.
I'm not pretty.
And says who? You can be whatever you want.
Міс Кітті не погоджується з цим і робить їй макіяж, переконуючи в протилежному. Вона просить згадати найкрасивішу думку у своїй голові. І згодом, таки перевтілившись, Таня каже, що виглядає як леді. Проте в кінці фільму вона це все переростає і змиває макіяж. До речі, я не знаю чому, але я пам'ятаю точно, що цей фільм мене дуже сильно травмував чимось у дитинстві. Я не знаю чим. Треба його передивитись. У мультсеріалі «Гей Арнольд» Хельга каже, що вона не найкраща в порівнянні з іншими дівчатами. Спершу вона намальована в дивному комедійному стилі. Її турбота про зовнішній вигляд часто заважає їй зізнатися у почуттях власне коханому Арнольдові. Проте, коли вона отримує гарний макіяж, то виглядає чудово. Дуже цікавим є сюжетний момент, коли персонажка насправді є просто дуже сильно красивою, але вона навіть не здогадується про свою красу. Вона загалом і не каже, що я там не гарна, але вона і не розуміє цього щиро. Скажімо, Білосніжка у мультику Діснея, а також Бель із «Красуні та чудовиська». Бель не розуміє, що вважається дуже красивою, у неї просто інші пріоритети. Гастон вважає її найкрасивішою дівчиною в місті. Дуже часто така диспозиція персонажки може поєднуватися із тропом «дівчина по сусідству». Інколи вона буває навіть основним персонажем. І часто є потенційним інтересом для головного героя чоловіка. Вона відкрита, доступна і скромна. Також вона може бути дівчиною другом дитинства. Вона часто мила, але не настільки аж, щоб її зовнішність була визначальною рисою. Характер може коливатися від рівноваженого до грайливого, і з нею завжди буде легко поговорити. Вона дуже хороший слухач, але також вона часто говорить неприємну правду і очікує того ж у відповідь. Сюди ми відносимо Пенні «Історія Великого вибуху», Меггі Картер із фільму «За будь-яку ціну», Мері Джейн Уотсон зі «Спайдермена», а також Меггі із «Як я зустрів вашу маму». До речі, у мене просто розбивається серце за Урсулу Дідкович, яка є буквально цією ж дівчиною по сусідству, донькою власника квартири, і вона закохалася в Пітера Паркера саме як у Пітера Паркера, а не в Спайдермена. Але він різним чином її відшивав, інколи дуже м'яко, інколи ні. І мені настільки сумно від цього, тому що вона реально заслуговувала на краще. До речі, як вам така деталь в сюжеті, закрученому на розмірі грудей персонажки, особливо коли він нульовий? Це ж так смішно й дотепно. Ото підстава для жартів.
Фани називають таку жіночу персонажку петанко. Це може насправді її турбувати, особливо якщо її вважають дитячою та схильною до істерик. Тому це часто подається дуже смішно. Якщо персонажка є дорослою, то цей сюжетний хід допомагає підкреслити, що вона виглядає молодше, ніж вона є насправді. На противагу цьому виступає прийом, коли персонажка має надзвичайно великий розмір грудей. І це часто подається як щось комічне, або вона від цього страждає.
Then what? My boobs are too big?
No, no, your, <clears throat> your boobs are fine.
Голлівудський стандарт жіночої краси, пов'язаний із розміром грудей, часто є викликом для жінок з різним розміром грудей. Деякі героїні страждають від того, що у них занадто малі або занадто великі груди. Основним чином це пов'язується із тим, що якась там не така форма та розмір грудей можуть не привабити потрібний любовний інтерес і загалом завадити їм у самоствердженні. Особливо цікавим є подання підліткових персонажок, які страждають від купівлі першого бра, тобто бюстгальтера. Я пам'ятаю серію Лізі Магуайр, у якому була ціла епопея щодо купівлі її першого бюстгальтера. А також я пригадую серію цього мультика «Кмітлива Шерон», у якому вона для того, щоб показати розмір грудей більшим, ніж є насправді, одягла фейкові груди. Жіночі персонажки, які мають занадто маленькі або занадто великі груди, це все суб'єктивно, звісно, часто одягають дуже просторий одяг. Давайте пригадаємо Біллі Айліш, яка завжди одягала мішкуватий одяг, але одного разу папарацці дуже підступно зловили її в обтягуючому одязі. І люди почали хейтити її, чи то за те, що вона приховувала такі пишні форми, чи то за те, що вона якась не такої фігури, як потрібно. Ну і загалом вона говорила, що от бачите, не дарма я приховувала свою фігуру. Також дуже показовими в таких фільмах та серіалах є заздрісний погляд якоїсь дівчини з маленьким розміром грудей на жінку з пишними грудьми в басейні, на пляжу чи десь в роздягальні. Загалом нічого нового, просто показують, як дівчина страждає від того, що не вважає себе конвенційно привабливою. Боже, та ця тема стара як світ, це вже навіть не смішно. Адже це реально погіршує всім життя. Повторення цього кліше «я некрасива» у багатьох фільмах, серіалах реально шкідливо впливає на наше з вами сприйняття свого тіла. Так, досить часто нам показують, як персонажка згодом таки прийняла свою зовнішність, але одночасно з цим нам передають і контроверсійний наратив. З одного боку, дівчат навчають, що не думати про зовнішній вигляд та не паритись з приводу цього – це дуже важливо та сміливо. І це робить вас такою високою, неповторною та чистою. Проте, з іншого боку, нам таки впарюють, що краса загалом є важливою. Адже, скажімо, мультик називається «Красуня і чудовисько», а не «Розумниця і чудовисько». Хоча, можливо, там це пов'язано із зовнішністю самого чудовиська і контроверсійності їхнього вигляду.
Ну, загалом, нам натякають, що краса є дуже важливою, адже багатьох персонажок саме зовнішність робить головними у певних історіях. Скажімо, та ж сама Білосніжка. У кожній екранізації, чи то фільми, чи то мультики, вона є напрочуд красивою, але вона про це не здогадується. Ідея про те, що персонажка не париться про свою красу, яка робить її у творі більш високою та чистою, стає зрозумілою, коли ми порівнюємо її із іншими жіночими персонажами у творі. Скажімо, Джінні та Герміона у Гаррі Поттері подаються як натуральні, які не паряться про свою зовнішність дівчата. А от коли з'являється Флер Делякур, Моллі Візлі та інші жіночі персонажки називають її флегмою і не сприймають її як добру та чуйну, до певного моменту в книзі, звісно. Тобто через її красу та жіночність, я так кажу, але насправді всі жінки жіночні, скажімо, як коти – це коти, кішки – це кішки, це все ми добре знаємо. Але ось ця карикатурна жіночність, то її показують як когось поганого, тому що вона така вся жіночна. І тут насправді не вина Роулінг в якомусь неправильному поданні жіночого персонажу. Вона навпаки підкреслила, як працює внутрішня мізогінія. І, як на мене, це дуже весело і класно. Реджіна Джорджі у «Крутих дівчатах» подається як вселенське зло з подачі Дженіс. А все тому, що вона аж занадто ідеальна. Так, звісно, її поведінка сприяє такому сприйняттю. В цей час Кейді, яка до певного моменту нам подається як така проста дівчина, яка не париться своїм виглядом, шопінгом чи косметикою. Але згодом, звісно ж, відбувається такий собі glow-up, коли вона і наряджається, і малюється, і загалом сприймається вже як гаряча штучка, і приваблює головного принца красеня. І найцікавіше, що коли вона починає більше паритись про зовнішність, спершу для таємної їхньої гри, а згодом вже й з власної волі, тому що їй сподобались привілеї, які це їй дає, то вона одразу почала виглядати якось мразотно, і про подругу забуває, і стає для батьків поганою донькою, і таке інше. А от коли Реджину доводять до нервового зриву, і вона піддана остракізму через недотримання дрес-коду за столиком, через набрання ваги, нам чомусь уже показують її одягнуту менш гаряче, волосся в неї вже зібране, хоча раніше вона ним флексила. До речі, в кінці фільму Кейді повертається до свого простодушного образу і навіть не виряджається на пром-бал. І якраз в цей момент вона повертає свій образ чистоти та порядності, розламуючи корону. І ось таке подання персонажок у полярних тональностях створює для нас якусь викривлену реальність, у якій жінка або не думає зовсім про концепцію краси, її ігнорує або зневажає, або ж вона є дуже красивою і знає про це. А якщо вона це знає, то вона одразу стає дуже поганою та такою собі жучкою, якщо вона про це знає. І ви запитаєте, звідки ж ростуть ноги у таких сценаріїв? Правильно, із прагнення насадити жінкам та молодим дівчатам твердження, що вони повинні всім подобатись та сумніватися у власній красі.
Це просто спосіб зламати нашу впевненість у собі. Скажімо, маленька дівчинка зростає у сім'ї, де її люблять, цінують, вона любить себе. Але коли вона потрапляє в нове оточення, скажімо, в колектив школи, тут починається, можливо, навіть якийсь булінг. Скажімо, за ті ж самі веснянки, які взагалі є дуже класними, або ж за якусь нібито неправильну вагу, чи з інших абсурдних підстав. Але ж якби всі діти зростали без цих токсичних стандартів краси, то можна говорити, що і булінгу як такого б не було. Це також може бути і причиною низької самооцінки, навіть проблем із психічним здоров'ям у жінок. Тому що, скажімо, я міленіалка, я зростала на цих комедіях все своє дитинство, і зараз я вже розумію, що в певний період свого життя я хотіла повторювати ці сценарії, я вважала їх нормальними. В той час дівчатка-зумери сьогодні, вони можуть дати нам всім майстер-клас з приводу того, як любити себе, як цінувати і поважати себе. І це дуже круто, прямо до мурашок. Тому що я у підлітковому віці думала лише про те, як сподобатись хлопцям. Це мені було якось нав'язано. До речі, про хлопців. У цих ось сюжетах, нібито я некрасива, дуже часто з'являється якийсь принц, якийсь прекрасний хлопець, який рятує дівчину від її неприйняття себе. Він відкриває їй її красу, або робить їй перевтілення, чи надихає на це перевтілення, і її життя казково змінюється. Головній героїні такий принц допомагає знайти свою самоцінність, даруючи любов та прийняття. Це дуже сумно, коли для героїні це є чи не єдиним способом полюбити та прийняти себе. До речі, я також бачила коментарі дівчат, які розповідали, що коли вони вийшли заміж, то нарешті почали отримувати повагу від суспільства. Загалом, щодо стандартів краси, я не думаю, що ми колись їх позбудемось. Згадайте лише, вони існували у всі часи історії людства. І я не думаю, що щось зміниться найближчим часом. А ви також помічаєте якусь таку тенденцію в соцмережах щодо відкочування назад від бодіпозитивних якихось наративів? І знову починаються токсичні стандарти краси, офісні сирени, геройський шик повертається назад. І оці от оземпікові схуднення, про це вже також дуже багато інформації. Це взагалі-то дуже і дуже сумно, друзі мої. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте про ось такі клішовані зображення героїнь і як вони впливатимуть на наше сприйняття краси. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та можете зайти до мене в TikTok.